Герої житимуть, поки житиме пам'ять про них. Михайлишин Микола Ярославович, позивний «Монах», старший лейтенант, командир взводу п'ятсот тридцять четвертого окремого інженерно-саперного батальйону сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Народився двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Липовиця, що на Івано-Франківщині. Микола ріс добродушним, щирим і працьовитим хлопчиком. У нього було багато захоплень, але особливо любив грати на баяні. Найбільшою його мрією було стати військовим. Він щиро любив життя, мав безліч планів і сподівань. Дуже поважав і любив маму, був для нас справжньою опорою, захисником і помічником. Мама виховувала дітей сама, тато трагічно загинув у молодому віці. Але вона змогла виростити з Миколи справжнього чоловіка. Він був мужній, сміливий, завжди йшов вперед і підтримував інших. Після закінчення Липовицької школи вступив до Кам'янець-Подільського університету імені Івана Огієнка, а згодом до Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного у Львові, де здобув спеціальність управління діями підрозділів інженерних військ. У дві тисячі тринадцятому році був призваний на службу до сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади в місті Виноградів Закарпатської області. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році розпочалася війна, Микола без вагань пішов боронити рідну землю. Півроку він ніс службу в Сумах під замінованим мостом, через який могли пройти ворожі війська на Київ. Згодом його перевели до Дебальцевого, де був командиром інженерно-позиційного взводу. Там він пройшов пекло Дебальцівського котла. Ми втратили з ним зв'язок, і ті дні були страшними. Серце стискалося від думки, що більше ніколи не почуємо його голосу. Але, дякувати Богові, тоді він повернувся живим. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року приїжджав у рідне село, зустрічався з учнями та вчителями, розповідав їм про нелегкі будні на передовій. У червні приїхав у коротку відпустку. Ми з мамою проводжали його. Не знали тоді, що востаннє. Було тривожно на душі. Обіймаючи нас на прощання, Коля сказав: «Не плачте, я ж за два тижні повернуся». І повернувся. Але на щиті. Сестра Іванна згадує: я спілкувалася з його побратимами, вони завжди згадували його з любов'ю і шаною. Казали, що Коля насамперед переживав за них, а вже потім за себе. Він був вірним своїй справі, своєму обов'язку. Завжди, коли телефонував додому, казав: «У мене все добре». А сам ховав біль і втому. чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року мені подзвонив його товариш Богдан, друг і побратим ще з навчання у Виноградові. Сказав, що Коля загинув. Я не повірила. Перепитувала знову і знову, але у відповідь чула лише одне – Колі більше немає.
Мама втратила найдорожче – сина, свою надію, свою кровинку, а я – частинку себе, яку вже ніхто і ніколи не зможе замінити. Йому було всього двадцять три. Він ще не встиг створити сім'ї, не встиг прожити життя. Микола загинув під час виконання бойового завдання з перевірки мінних укріплень поблизу села Сизе, Станично-Луганський район Луганської області, біля українсько-російського кордону. Пройшло вже десять років, а болить так само, як того страшного дня. Дня, коли наше життя розділилося на до і після. Герої житимуть, поки житиме пам'ять про них.